Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і сьогодні я пропоную вам разом відкрити ось цей ось пакунок із мальописами, який нам надіслали наші друзі з видавництва «Nasha idea», за що ми їм, звісно, безмежно вдячні. Про те, які в ньому новинки та цікавинки, ми дізнаємось вже за мить. Отож, погнали! Отож, друзі, як завжди, ми відкриємо цю коробку, і я буду діставати з неї по одному примірнику, аби було цікавіше. Починаємо. Ага, тут ще один пакунок. Добротно запакували. Ого, а що, він вже вийшов? А, ні, стоп. Тут написано безплатна копія. Це пробничок. А насправді це четвертий Ґаннібал. Хух, а я вже реально подумав, що Левіафана вже видали. Nasha idea. Навіщо ви так зі мною? Хух. Ок, йдемо далі. Ага, це в нас різноманітні брендовані закладочки. Цікаві. Так, давайте далі. О, товстенька. І це другий том саги про Вінланда. А це могутній вікінг Торс. Круто! А що всередині? Ох, краса. А далі це перший том саги і молодий воїн Аскеладд на обкладинці. Чудово, тепер можна буде розглянути цю серію спочатку. Ох, чудово. Теж товстенький. Добре, йдемо далі. Ага, це ж Чароліна. Перший том «Коли я стану фантастикологинею». Мила історія про дівчинку, яка любила фантастичних створінь.
Ох, неймовірно. Так, що там далі? І в нас залишається останній примірник, і це у нас... Ого! Вовк у трусиках! Неймовірна милота. Це новинка від нашої ідеї для наймолодших поціновувачів мальописів. Так, він дійсно у смугастих трусах. Ну що ж, як бачите, друзі, видавництво «Nasha idea», як завжди, надали нам чимало цікавинок, які ми обов'язково розглянемо. А тому, аби нічого не пропустити, поставте вподобайку цьому випуску, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. А ще напишіть у коментарі огляд, на який з цих мальописів ви б хотіли побачити першим. Також обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаймо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А я сподіваюся, що вам було цікаво, але на цьому в мене поки що все. Тримаємось, далі буде.